Тут написано «Начальник Закарпатского областного управления Рыляк».
Ну, це стара табличка, ми не міняли.
Тем не менее, тем не менее, секретарь отказывает мне в приеме документа, потому что...
Ну, секундочку, зараз прийде з кадровик, зараз він подивиться. Ну, у нас ще...
А чё ж вы не посмотрели на том сайте киевском, куда вы меня отправляли, и не поменяли себе табличку?
Добрий день.
Здравствуйте.
Ну, дивись.
Управління вже немає, його не існує.
Це табличка стара, ми просто її не
А это что? А это что?
Це стара табличка, просто ми поміняли.
поміняли.
<laughs> То есть управления нема, но на двери начальника, на двери начальника висит табличка, и вы, которая пишет, что здесь начальник Закарпатского областного управления Иван Рыляк.
Ну, розумієте, є наказом скасовано.
Но вы настаиваете, что управления нет. Это как понимать?
Мы не настаиваем. У нас есть наказ, в котором говорится, что управление скасовано и пере, переименовано.
Когда этот наказ был принят?
Когда? В прошлом году.
И вы за год не поменяли табличку? Вы это сделали специально, вводить в оману людей? Чтобы вот так не принять сейчас информационный запит? А почему у вас за год таблички не поменяли? Что, никто этим не занимается?
Так зараз ми дочекаємося тоді шефа, да?
Так нехай чекають, я не знаю, скільки він буде.
Бо я що я вам можу сказати?
Ви зараз у мене, ви зараз у мене приймете інформаційний запит, і я собі пішла по роботі, а потім е, передзвоню, може дасте свій телефон, передзвоню, узнаю.
Ну як ми можемо прийняти, якщо тут на управління? Ми не є управлінням.
А ким ви є?
Ми є відділення, філія.
А як я це бачу, коли тут чорним по білому написано «Управління»?
Ми є філія. Ну, так напи, напис, я, я вам говорю, що ми є, ну написано.
Ні, говорю, я ніде не пришью. Дайте мені документ, який підтверджує, що я зараз не знаходжусь в Закарпатському обласному управлінні з фізичного виховання та спорту.
Ну, йде наказ переіменовано.
То у Євгенівни є наказ. Нехай йде з тобою в бухгалтерію?
Ні, ні, я туди.
Ні?
Дуже цікава ситуація, я ще таке не бачила. Прийшла в приймальню. Приймальня невідомо чого, жодної таблички. Але коли заходимо в приймальню, ми бачимо тут три кабінети, де написано начальник Закарпатського обласного управління з фізичного виховання і спорту Іван, начальник спортивного відділу Молнар і спеціалісти управління. Але заяву, мій інформаційний запит, який адресовано Закарпатському обласному управлінню з фізичного виховання та спорту, у мене не приймають. Зі слів працівників управління, вони вже не називаються управлінням, а якось по-інакшому.
Е, ну, коротше, я скажу, що ви будете через годинку, да? А, а завтра вас устроїть, це наш юрист.
Так, приймайте лист, і я собі пішла.
А вона, вона хоче, щоб ми прийняли її лист, але лист, але лист, але лист,
Я принесла вам інформаційний запит, прийміть його.
Ну, вона каже, що вона не буде нічого оформляти, то що вона дивиться табличку, на табличці написано.
Скажіть, що я зняла це на відео і поставлю в Ютуб.
Вона каже, вона зняла на відео і вона поставить тут все.
Ну, дивіться, я на свої очі бачу, що це управління. А юрист мені щось розказує. Та він юрист, найдасть документ. Документ найдасть мені, покаже, що ви не управління, і я переписую.
Я можу, я можу передати телефон їй, бо вона кричить тут, а ви мені туди.
Добре, давайте.
Не хоче.
А, не хоче? Але ж я не кричу, я просто говорю.
Що я маю їй сказати? Доступ до публічної інформації закон нас не стосується. Ми не, ми не є органом виконавчої влади. Тобто ви будете завтра, так? Да?
А можна узнати прізвище цього юриста?
Вона питає ваше прізвище. Дворик Євген Іванович.
Він тут працює?
Да, добре, німець.
Дякую. А скажіть мені, будь ласка, цей Дворик Євген Іванович, він яку посаду займає?
Він юрисконсульт наш.
Юрист-консульт. І цей юрист каже, що закон про доступ до публічної інформації вас не стосується. Прекрасно. Це прекрасно. А ваше безпосереднє керівництво в Києві лише, да?
Да, ми є філії.
Ви є філія. Значить, ваш керівник, оцей, оцей Іван Риляк, нікому не підпорядкован, лише, лише Києву.
Лише Київ.
Кому саме? На управління, Міністерство освіти?
Ну, ну да.
Ну, хто саме безпосередньо його керівник?
Ну.
Міністерство освіти?
Хто там керує?
Ой, як у вас цікаво. Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, як вас звати?
Для чого воно вам?
Ну, як для чого? Я хочу до вас якось звертатись, я не знаю, з ким я розмовляю. У вас тут секретні якісь таблички не ті, може, і люди не ті.
М.
Представтесь просто.
Оксана мене звати.
Вас звати Оксана. Дивіться, Оксана, є закон про звернення громадян, який передбачає відповідальність адміністративну за неприйняття будь-якої заяви.
Вона?
Зараз я принесла вам інформаційний запит, і я хочу, щоб ви його зареєстрували. Ви маєте його зареєструвати і письмово мені написати або переслати от на цю фірму, куди... Може, я неправильно звертаюсь, напишіть мені письмово відповідь, напишете, що слухай, ти тут написала дурню, ми так не називаємось, але не, не забудьте, що я це бачила, що ви так саме називаєтесь. І ви не змогли мені доказати, що ви не називаєтесь так.
Ми не можемо вам давати ніякі документи, ніякі пояснення без нашого юриста. Він, коли він буде?
А мені не треба давати, ви у мене маєте взяти, бо то є закон про звернення громадян.
Ну, ні. Це не нам адресовано, ми не маємо нічого приймати. Ну як, це ж не нам адресовано, ми, ну ми не є управління.
Ну як же ж не вам, якщо я прочитала, що тут є, і ось тут бачу, що управління. А ви хто?
Дивіться, ми, ми не є юристи.
Ну тоді як ви називаєтесь? Добре.
Ми не є юристи. У нас є юрист, ми вам сказали, що ми...
Як ви називаєтесь? Що це за е, організація?
Давайте не будемо ссоритися, не будемо це. У нас є юрист, який буде з вами спілкуватися. Все.
Е, ви не хочете мені сказати, як ви називаєтесь? Я, я зараз зачеркну тут і напишу, як ви називаєтесь, і ви приймете заяву. Але ви її приймете.
Як ви називаєтесь? Як я маю знати? Я зараз напишу якусь букву не ту, ви скажете, ні, то ми не такі, це ми так не називаємося. Дайте мені будь-який документ, що підтверджує, як ви називаєтесь.
Дай наш бланк, як ми називаємося, нашу назву.
В чому тут питання взагалі? Юристам розуміло, зрозуміло, що крутить, а ви то що?
Ну, так що, ми з нами не треба.
Вам то що?
Є, у нас на це є посада, яку займає юрисконсульт.
Прийняла та й все. Та ось посада, ось посада, який приймає всі заяви, і я маю з нею поспілкуватися, вона каже, слухай, ми не так називаємось, перепиши, будь ласка, але я маю бачити, як ви
Посада, посада секретар.
Але, як ви кажете, має бути написане не від руки переписане, а як от так надруковане, має бути все в
називаєтесь.
Бланк має бути надрукований.
одному форматі.
Що, що, що? Ви мені забороняєте
Як ви ручкою?
Ні, от наша назва, будь ласка.
дописати? Ви забороняєте мені в моїй заяві написати від руки? Матір Боже, що ви тут робите? Ви мені нічого не маєте говорити, а прийняти мою заяву і відповісти на мої питання. Все. Дайте мені, будь ласка, ручку, бо я без ручки вийшла. Боже, що ви тут робите взагалі? Це, це жах.
Ми свої, ми свої обов'язки виконуємо.
Це жах. Ви, можливо, я не знаю ваші обов'язки, але ця жінка, вона має прийняти у мене заяву мовчки. Якщо вона бачить, що щось не так, попросити мене то і справити. Вона каже, ми так не називаємось. І, і сидить напроти і дивиться.
Я, як це, як це мовчки? Я, вона не має ні від, від, від когось, хто з вулиці прийде, вона має заяву приймати.
Да, да, це її обов'язок, да.
Чи що?
Я не розумію, у вас тут що, частний клуб якийсь?
Да. Вона, ми є філія.
Філія, то, то якесь приватне підприємство?
Як, що вона має у вас приймати? Непонятно, який лист?
Будь-що, щоб я, щоб я не принесла, вона має то прийняти, зареєструвати і відповісти мені, що слушай, ти не то написала, там що, що, ви маєте то прийняти.
Ні, та ну. Ну от буде юрист завтра, він прийде. Ну от юрист вам відповість завтра. Вона не є, вона не розуміє, що там написано, має бути юрист, він подивиться.
Вона не має розуміти, що там написано, вона має прийняти.
Давайте не, не будемо. Значить, я говорив з юристом, ви чули, він сказав, що якщо вас цікавить, прийдіть завтра, він буде тут.
Кар Боже, да.
Він на всі питання вам відповість.
Ага. Да я не прийшла задавати йому питання, я не хочу з ним спілкуватись. Я не писала офіційно, офіційно дайте мені відповідь.
Чекайте керівника.
Не, мені не треба чекати керівника, щоб здати лист, ви розумієте?
Ну, а що, а що ви від мене хочете?
А навіщо він мені? Ну навіщо? Я його не хочу бачити, я прийшла здати лист.
Ну, не хочете, не хочете.
Прийми.
Ми не є управлінням. Ми є філією.
А це що?
А це табличка не помінялась, тому що у нас, не, у нас немає фінансування на таблички на сьогоднішній день.
Це що? Тобто по табличці ви управління по табличці, но в вашій голові ви так собі знаєте, що ви не управління.
Да, да, да. Да.
А я звідки?
Це не в нашій голові.
А я звідки маю це знати?
Це не в нас.
Ви приймете у мене заяву, інформаційний запит чи ні?
Я ні.
Да, ви не, не маєте то робити. Скажіть, будь ласка, ви приймете у мене заяву?
Вибачте, будьте ласка, але не ходіть. Бачите, я тел...
Ви мені просто скажіть, приймете чи ні?
Жіночко, я телефоную, бачите, хочу спи- запитатися в юриста, консульта.
Чи приймати у мене заяву?
Да.
Ага, ну запитайте.
Якщо ви ручкою випрате, але він мене скиде, він зараз на засіданні.
Алла?
Нам треба, щоб з вами юрист поговорив.
Боже, що ж у вас за юрист такий цікавий?
Так же само можу стати вас знімати, що ви до мене пристаєте на роботі в робочий час.
Так будь ласка, будь ласка, будь ласка, знімайте мене, бо я прийшла не до вас особисто, а я прийшла в державну установу.
А мені не цікаво. Будь ласка.
Ви державна установа? Все.
Ні.
Ми не державна.
Приватна?
Ми юридична, ми не державна установа.
Ви приватна?
І ми не приватна.
А яка ви? Не державна, не приватна, тоді яка?
Ми не державна установа, ми відносимося до Києва. Ви, ви не розумієте?
Я розумію, я...
Усі рахунки, да, навіть усе знаходиться в Києві. У нас тут нічого немає. Ви не розумієте?
Так закрийте двері на замок і, і напишіть, що вас тут немає, і вас, до вас ніхто не прийде. Я так і не зрозуміла, ви приватна чи державна установа, ви є, чи вас немає, як ви називаєтесь? Як так може бути? Ну як? Що ви тут робите? Як ви можете так спілкуватися з людьми? Я просто прийшла здати запит. Це робота дві хвилини. Зареєструвала, і я собі пішла.
О, жіночка, якщо ручкою на листове виправить нашу назву, я можу в неї прийняти лист і зареєструвати? Добре. Добре. Угу, добре.
Це юрист?
Да.
Сказав, що можете?
Я вас приймаю, лист реєструю, він вам офіційно відпише.
Дякую.
Він казав прийняти, а він дасть відповідь.
Прийду, буду з вами говорити. А, прийняти? Ну все. Ну все.
Ви, мабуть, не тільки журналіст, я так думаю.
А скажіть, хто іще, на ваш погляд?
Я не буду нічого говорити, так.
Та ви говоріть, ви вже нормально наговорили, та говоріть собі далі.
нуль нуль один.
Закарпатське обласне відділення. У- Замість управління відділення і все?
Да, і в дужках філія.
І все? Комітету з фізичного виховання. Все, дякую.
Доступ до публічної інформації закон нас не стосується. Ми не, ми не є органом виконавчої влади. Доступ до публічної інформації закон нас не стосується. Ми не, ми не є органом виконавчої влади. Доступ до публічної інформації закон нас не стосується. Ми не, ми не є органом виконавчої влади.